Косо, криво, аби живо. Мова йде про вікна, які встановили в одній з квартир на вулиці Князя Острозького, 8. Пані Ірина, мешканка квартири, скористалася послугою доволі відомої на Рівненщині компанії «Стеко», аби ті встановили нові вікна у її квартирі. Останні ж запевняли, що зроблять все на вищому рівні. Втім, виконати обіцянку як слід не вдалося. Попри те, що жінка отримала вікна, вони виявились не тих замірів, які вона вказала. Та навіть це не стало на заваді працівникам. Відтак, окрім вікон, пані Ірина бонусом отримала ще й близько 10 сантиметрів монтажної піни. Зазначає, це неякісно виконана робота.
Прийшов їхній монтажник, зробив заміри, поміряв все. Приїхав готовий виріб. Їхній же ж монтажник установив нам цю конструкцію, і, як виявилось, вона не відповідає замірам, ну, які були зазначені. Тому от він, скажімо так, цю проблему вирішив просто задути монтажною піною. Окрім того, це вікно стоїть взагалі косо, криво, сюди завалене. Ну, тобто це все тут можна побачити.
Тож, коли жінка зрозуміла, що робота виконана неналежним чином, тоді звернулась до компанії, аби отримати пояснення.
На всі наші неодноразові намагання, ну, якось вирішити це питання мирним способом, вони просто спочатку ігнорували всі наші звертання, потім просто дали нам відписку, що вони роботи по монтажу і по заміру не робили, хоча робили саме, ну, вони, і в мене є підтвердження цього.
Про неодноразові спроби з'ясувати та покращити ситуацію говорить і інша мешканка квартири, пані Лідія, мама Ірини. Зазначає, особисто зверталась в офіс СТЕКу у Рівному, а також до одного з представників компанії, який і пообіцяв це врегулювати.
Написала претензію в офіс, віднесла. Вони практично не дали відповіді на цю претензію. Звернулися знову ми до цієї людини, яка там представляє СТЕКО. Він дав слово честь офіцера, що все ми, значить, зробимо. Прийшов цей монтажник, подивився, пообіцяв подзвонити, і по цей день нема дзвінків.
За словами жінок, дійшло до того, що їхній контактний номер додали в чорний список і зідзвонитись з компанією стало просто неможливо. Відтак ми теж звернулись до СТЕКу, аби з'ясувати, чому трапився подібний інцидент та як зрештою тепер діяти пані Ірині, оскільки вона переконана, що винна в кривовстановлених вікнах саме компанія, адже вона і надавала послугу монтажу. Свої слова Ірина Шклярук підтверджує листуванням з одним з представників СТЕКу, який і приймав замовлення.
Ціна ваша зі знижкою і монтажем. Ціну заміру відняв, доставка і виніс на поверх за рахунок стеко.
Добрий день, це буде лиш доставка?
Так, по монтажу майстру відписав, він з вами зв'яжеться.
Добре, дякую.
Будь ласка.
Пані Катерина, керівниця відділу рекламації компанії «Стеко», зазначає, послуга монтажу не надавалась фірмою, а отже їхньої провини тут немає.
Відповідно до договору куплі-продажу цього замовлення у людини було оформлено лише замовлення на купівлю вікон. Від послуг монтажу вони відмовились. Ми їм виготовили конструкції, їх доставили. Претензій при отриманні до виробів у них не було. Вони все отримали, все було в них добре. Після того, як їм хтось зробив монтаж, в них виникли претензії до монтажу. Але завод ТЕКО не надавав їм послуги монтажу. Хто їм робив монтаж, я не знаю. І чому вони не виясняють це з ним, теж питання. Якщо їх не влаштував монтаж, навіщо тоді вони йому оплату робили, монтажнику?
Тож, чия була провина неякісно встановлених вікон, компанії, монтажника чи самих замовників, невідомо. Втім, маємо надію, що пані Ірина разом з компанією «Стеко» все ж зможе досягнути якогось компромісу та знайти вирішення цій проблемі. Лілія Мазур, Денис Коломис, Віктор Міщук, телеканал ITV Media Group.